Шановна громадо, ми з вами живемо в часі великих викликів і великих випробувань. В часі, коли кожний свідомий українець взяв на себе важливу місію і здійснює своє призначення. Війна увірвалася в домівки мільйонів українців і понівечила їхнє життя. В батьків відібрала найдорожче – дітей. В дітей відібрала їхніх батьків. Кожного з нас торкнулася вона своїм чорним крилом. Сьогодні ми низько вклоняємося за подвиги нашим полеглим героям. Нехай добрий світлий спомин про них стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів. Завдяки їм ми сьогодні маємо українську державу і незалежність. Тож вічна пам'ять нашим героям. Усіх загиблих мирних громадян і полеглих воїнів ми просимо вшанувати хвилиною мовчання. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено військовослужбовців Збройних сил України. Нагороджено Юрія Володимировича Чижова. Нагороду отримує мати Ірина Іванівна.